Откуда вы? Маломихайлівка. Это ж ночью прилетело?
Ні, вранці,
Рано, рано утром.
Виходять з мікроавтобуса та вивантажують речі. Новий транзитний пункт прийняв перших евакуйованих – 17 людей з прифронтової Маломихайлівської громади. Тетяна евакуювалась з 9-річним сином Михайлом. Жінка каже, виїжджати з рідної Маломихайлівки вирішила ще кілька днів тому, адже обстрілів стає дедалі більше. Ділиться, сьогодні зранку армія РФ вдарила кабом поруч з будинком.
Які у вас пошкодження?
І вікна, двері, шифер, ну, пошкодження є. Ми були вдома, а о 6 ранку був прильот за два будинки від нас. Вибухи, скло посипалося, ну, виламали, поламали вікна.
Жінка каже, з собою взяли тільки пару сумок та документи.
На допомогу.
Ви реєструєтесь, так, на допомогу?
Так, да.
І куди далі плануєте?
Ну, до родичів у Дніпро.
До транзитного центру разом із родиною евакуювався і Віктор. Чоловік каже, 2 роки тому з Покровська переїхали у Просяну. Тепер знову довелось покидати дім.
Там уже ситуация накаляется, бывают прилеты, по ночам часто пролетают шахеды, часто бывает по 15, по 20 штук пролетает. И ради детей мы решили выехать.
У дитячій кімнаті разом з 6-місячною донькою чекає на оформлення документів онука Віктора Софія. Каже, виїхала заради дитини.
Кожну ніч майже в підвалі були. Тому так хотіла виїхати.
Від чого ховалися? Чому настільки небезпечно?
Шахеди.
Керівник гуманітарного центру Сергій Петровський каже, усім евакуйованим надали допомогу, зокрема одяг та гігієнічні набори.
Людей проконсультовано, партнери надали інформацію щодо фінансової допомоги. Наразі сьогодні ці люди не залишаються ночувати, вони їдуть далі.
У новому транзитному центрі 100 ліжкомісць. Евакуйовані можуть тут перебувати 3 доби, розповідає проектна менеджерка благодійного фонду Анна Завгородня. Людям допомагають отримати довідку ВПО, відновити втрачені документи, подати заявки на грошові виплати.
Тобто люди сюди приїхали, зареєструвались і через там певний час вони отримують першу свою, умовно кажучи, фінансову подушку, на яку вони можуть розраховувати.
Анна додає, у центрі облаштована дитяча зона та окрема кімната для маломобільних.
Наскільки цей транзитний пункт допоможе розвантажити, умовно, Павлоградський?
Дивіться, справа в тому, що Павлоградський, він же ж був створений від початку для Донецької області. І зараз там дуже велике навантаження, і через це створився і цей транзитний центр, і створився ще транзитний центр у Лозовій.
Анна каже, надалі планують до 200 збільшити кількість ліжкомісць, аби мати змогу приймати більше евакуйованих. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.